Доброго дня! Вас вітаю я, Леся Юрівна. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Дітки, чотирнадцятого жовтня українці відзначають День захисника вітчизни. Скажіть, будь ласка, що ж таке вітчизна? Вірно, батьківщина. Хто такі захисники? Правильно, це ті, що захищають інших людей. Сьогодні ми дізнаємося, коли виникло це свято і хто боронив українські землі в давнину. Першими захисниками України були козаки. Слово козак означає вільна людина. Вони були хоробрі, сміливі, мужні та працьовиті. Щоб захищатися від ворогів, козаки збудували Запорізьку Січ на острові Мала Хортиця. Територію Січі оточував глибокий рів з величезними валами, і все було огороджено дерев'яним частоколом. Посередині Січі була велика площа. Навколо площі збудовані хатки, які називалися курені або коші. Вони були сплетеними стінами, вкриті очеретом або кінськими шкірами. По середині площі була побудована церква Святої Покрови. Адже козаки її дуже шанували та вважали своєю покровительницею. Саме тому чотирнадцятого жовтня, в День Покрови, ми відзначаємо День козацтва та День захисника України, адже ми з вами є нащадками славетних козаків. Основною справою козаків були військові походи. Здійснювали вони їх верхи на конях. Також у них була зброя, рушниці, гармати, саблі, пістолі. Ознакою гетьманської влади була булава. Також запорожці здійснювали морські походи на легких судах, які називалися чайка. Вони були видовбані з дерев'яних колод.
Одягалися козаки в шаровари, це широкі штани, щоб козакам було зручно і вільно рухатися, в сорочку. Також одягали зверху на сорочку кирею. Дітки, це довгий плащ без рукавів. Підперезувалися широким поясом, також одягали жупан та взували взуття, червоні чоботи. На голову одягали шапку, яка називалася бриль, з бобровою опушкою. Голови свої вони голили, залишаючи одне довге пасмо волосся, що аж на вухо намотувалося тричі. Називали таку зачіску оселедець. І вважали, що Бог може врятувати козака під час бою, витягнувши за оселедець аж до небес. Любили козаки і смачно поїсти сушену рибу, печене м'ясо. Жінок на січі не було, тому козаки готували самі собі їжу. Традиційною стравою був куліш. Це смачна, запашна юшка з пшона, сала та картоплі. У мирний час козаки любили грати на музичних інструментах – сопілках, цимбалах, кобзах, бандурах. Також любили танцювати бойового танця, який називався гопак. Ось такі дітки були захисники України у минулому. А й хто ж нас зараз захищає? І який вигляд вони мають, ми зараз з вами дізнаємося. Межі нашої України охороняють прикордонники. Нести службу їм допомагають собаки, адже вони мають дуже добрий нюх на ворогів та шпигунів. На морі нас охороняють моряки на військових кораблях. А ще, дітки, є парашутисти, в які, яких доставляють на літаках і вертольотах до місць бойових дій. І спускаються вони на землю за допомогою парашутів. На землі нас захищають танкісти, які воюють на танках. Це великі машини на гусеничному ходу, які проїжджають по будь-якому бездоріжжі. Озброєні вони гарматами, кулеметами та захищені бронею.
Також захищають Україну піхотинці. Вони пересуваються пішки, тому так і називаються. Зброя їхня автомати. Дітки, всі захисники України і в минулому, і в теперішньому дуже відважні, сильні та хоробрі. Тому, любі дівчатка, привітайте в цей день ваших татусів, дідусів, а також братиків з цим святом, адже вони в майбутньому теж захисники України. На цьому наше заняття закінчується, і я вам говорю до побачення!